Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Розробники випустили відео, в якому розказали дуже багато чого цікавого на листопад, а також грудень. У цьому ж відео ми з вами будемо намагатися розібратись, що ж нам було показано, також поговоримо про деякі інсайди. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобаєчку на це відео, дивіться минулі мої відосики, якщо ви їх не бачили, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. І так, перше нам тут що показують, так це позначки на гарматі. Їх додадуть в наступному оновленні, яке, на мою думку, буде п'ятого листопада. І у мене є окреме відео про те, як вони працюють. Тому, якщо ви його не бачили, рекомендую подивитись. В цьому відео не будемо ко-, де-, більш детально розбиратись, тому що є окреме відео відповідно. Але майте на увазі, позначки будуть, хто, можливо, пропустив цю новину в наступному оновленні, тому чекаємо, залишилося десь приблизно днів десять. Наступне нам показують мапи, які додавали нам а, влітку, так, три мапи, які, на думку розробників, нам дуже сильно сподобались. І ось вони були провели ще там декілька місяців тому опитування в своєму Discord-сервері, які б ми ще хотіли побачити мапи зі старих. Ну і ось ви бачите, які тепер будуть додавати. Це, здається, палаючі піски е, у нас, які були, да, колись, а також Мідлбург і Протока. Тобто ось такі ці три мапи додадуть в наступному оновленні. Старі, старі, які е, не в пі бі ар, е, будуть і ті, які зараз ми з вами граємо, і ще плюс ці три старі. Я спочатку був, чесно кажучи, подумав, що повернуть назад і Міраж, і Храм, і стару зимову Малинівку, а потім начебто я переслухав декілька разів, і там сказали, що типу вам це сподобалось, тому ми вирішили ще три. Не знаю, буде шість чи буде три, але ну, начебто якби три буде, тому подивимось уже, коли буде оновлення або якась офіційна інфа. Тому очікуємо ці мапи. І наступна, наступна новина, на мою думку, прям най-най-най-найкрутіша, це відміна ротації мап. Раніше, десь раз в чотири місяці, розробники п'ять мап додавали, повертали, п'ять мап забирали. І, чесно кажучи, як на мене, це дуже погано, тому що ти ці чотири місяці граєш на одних і тих самих мапах, вони тобі дуже швидко набридають. І ось розробники вирішили це відмінити.
І, і, як говорили розробники, то це, як то кажуть, вже начебто не буде більше ротацій, а потім уточнили, що принаймні декілька оновлень. Тому, ну, в будь-якому разі, сподіваюся, що ж вони вирішать е, назавжди це відмінити. Наступна новина – це нова гілка збірної нації. Вона буде починатися з четвертого рівня і по десятий, тобто, якщо не помиляюсь, це сім танків. І е, вони такі цікаві. У них буде по дві альтернативні гарматі, гармати, і як тут у відео кажеться, типу одна циклічна, а одна, ну, касетна, я її так називаю. Але ті Т Т Х, які були у нас, які ми постили, да, тих танків, які були на тесті, то таке враження, начебто не у всіх є циклічна і у всіх касетна. То у них якби, ну, одна може бути, наприклад, барабанна, одна може бути циклічна, а інша касетна. І відповідно, ну, тобто касетна є у всіх, а от у декого може бути барабанна, а у декого циклічна. У декого хешфугаси, у, деяк, у деяких танків, а, ну, просто звичайна, там, да, там підкалібери або кумулі. О, поки що не зрозуміло цей момент, чи це помилка була у відео, але, коротше кажучи, ця гілка буде в грудневому оновленні, тобто не те, яке буде у нас а, в листопаді. Я думаю, що десь теж, напевно, на початку грудня це оновлення вийде, тому, грубо кажучи, десь через тижнів п'ять-шість ми її вже з вами е, побачимо. Ось тут нам демонструють, ось типу цикл, ну це Атлас, це десятка, і ще одну гармату, типу ось такому форматі. Тобто даєте одну пульку, а стріляєте, а вилітає, вірніше, три снаряди. І таких, типу, в нього два. Там ка де між пострілами, якщо не помиляюсь, п'ять секунд. Знову ж таки, у нас було теж відео, де я вам ці Т Т Х показував. Вони були, повторюсь, приблизні, е, і ну, ті танки були на тесті, але їх можна буде побачити. Наступне нам тут показують, це ребаланс. Про це я теж зняв окреме відео, показав усі циферки. Якщо ви його не бачили, теж рекомендую подивитись. Там ребаланс усіх танків десятого рівня. Також в майбутньому, коли вже буде повна інфа стосовно того, ну, типу, які, які точно зміни, тому що, можливо, розробники там дещо потім поміняють. Відповідно, я зроблю ще одне відео, де більш, напевно, більш детально розкажу, на мою думку, що варто качати, що не дуже, що таке сумнівно, що імба, що не дуже, на що звернути увагу і так далі і тому подібне. Цей ребаланс буде теж у грудневому оновленні, тобто не, так би мовити, скоро, да, там через місяців, ой, місяців, кажу, господи, Почекайте, я казав п'ять-шість тижнів. Е, ні, не п'ять-шість тижнів. Коротше, в грудневому оновленні, десь на початку теж буде ребаланс. І це стосується і нової гілки. Я там, здається, був неправильно сказав. Е, далі нам тут показують Шерідан ракетний і натякають на те, що йому, йому, Шерідану ракетному, сумно. Сумно, сумно, йому сумно. Е, також розробники були на одному своєму стрімі, говорили, що буде якась активність на ракетних чи на ракетного. Не в рандомі, а в там фан-режимах, я так розумію. Що можна з цього припустити? Що, напевно, буде якась активність чи подія, чи що, де можна буде отримати якийсь, напевно, новий, чи, можливо, якийсь старий, який виводили з гри танк, і його якось отримати, да, в майбутньому. Тому теж очікуємо, коли це буде, поки що не зрозуміло, це буде в листопаді чи в грудні. І наостанок нам показують новий рік. І що ми зможемо, можемо тут з вами бачити? Ну, по-перше, на, по центрі ось цієї картинки ми бачимо Ксорзе танк. Цього танка ще у грі немає, він був на тестуванні. А я маю припущення, що він буде в новорічній події. Ймовірно, це буде, ну, типу, як на снігові кулі. Якщо нічого не зміниться, звісно, якщо розробники цю подію вирішили якось чи переробити, чи відмінити. Також тут є Waffen еф один. Напевно, це натяк на те, що нас очікує, знову ж таки, донатна подія, де ми зможемо її знову якось отримати, вибити. Хто пам'ятає, як було в минулому році, напевно, буде так само, або, можливо, з невеликими змінами, або, можливо, і з великими. І ми з вами бачимо те, який буде у нас ангар. Я так розумію, це ангар. І як сказали розробники, то ми зможемо е, наряджати ялинку, навіть там так було щось типу сказано. Е, плюс будуть різні подарунки, різні активності. Зараз я тут слухаю те, що він говорить. Будуть якісь святкові завдання і святковий календар. Ну, тобто це той календар, адвент-календар, де ми, напевно, типу, заходимо раз в день, там, чи потрібно просто зайти, чи, можливо, треба буде щось там виграти, вірніше, перемогти бій. Ще поки що не зрозуміло, але зрозуміло те, що він буде. Ну і тут, типу, сказано, що, типу, прикрашайте площу селища. Тому ось такий у нас, виходить, буде новий рік. Зараз ми з вами побачимо ангар. Це танк Атлас, це той, про який я вам говорив. Нова гілка, яка буде в грудні.
Так, ось такий ангар має зовнішній вигляд. І ось дивіться, отут є Шерідан ракетний, тобто тут зрозуміло, да? Напевно, натяк про подію, яка буде пов'язана з ракетним, да? Те, що ми вже з вами говорили. І я, знаєте, що звернув увагу? Я звернув увагу на ось цей танчик. Я спочатку його не побачив, а потім подумав, треба подивитись, можливо, тут є якісь пасхалки від розробників. Дивлюсь, ну тут якби все зрозуміло. Це ребаланс, це нова гілка, це Шерідан ракетний, який нас... І тут дивлюсь якийсь танчик, дивлюсь якийсь камо. І по тому, що я зрозумів, то це Ксор The Tank. І це ще одне підтвердження, що він, напевно, буде, ну, як головна нагорода в новорічній події. Чи це будуть снігові кулі, чи якась інша. Сподіваюся, що це все ж таки будуть снігові кулі. Так ось, ми, ми можемо з вами побачити, що це, напевно, на нього легендарний камуфляж, який ми зможемо з вами купити, напевно, за золото, коли отримаємо цей танк чи виб'ємо зі снігової кулі. Тому ось такий відосик від розробників. Багато чого нас очікує в майбутньому. Я впевнений, що це не все. Ще у нас будуть містики, чорні скриньки, мегаконтейнери, напевно, будуть, Чорна п'ятниця. Ну і після того всього почнеться новорічні, почнуться новорічні активності, які ми зможемо з вами багато чого цікавого отримати. Тому по відосику ми з вами закінчили. Напишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалось, або що ви помітили, можливо, щось я пропустив, і ми з вами зможемо поспілкуватися в коментарях. А зараз ми перейдемо з вами до інсайдів. Їх трошечки з'явилось після останнього мого відео, тому погнали розбиратись. В майбутньому нам слід очікувати контейнери на колекційну ес те дев'ятого рівня Maus Tank. Хто не знає, цей танк був в колаборації з діджеєм Deadmau five майже рік тому, а саме в грудні. Потрібно було купити спеціальну перепустку, виконувавши О Б З кожного дня, ви забирали валюту, ну і потім могли забирати нагороди. Серед них був і цей танк. Також його можна було купити в різні періоди за фікс прайс із кастомізацією, ну і тепер розробники вирішили додати його в контейнери. Шанс випадіння танка три відсотки, інші шанси ви бачите на екрані, ну і я думаю, що ці контейнери будуть тільки за гроші. Ну, принаймні на це натякає опис, тому що всі контейнери з таким описом, які вже були у грі, вони були тільки за гроші. Ось так сам виглядає танк. На мою думку, танк цікавий, прикольний і грабельний, і в цілому його варто мати в ангарі, але, знову ж таки, за яку ціну? За велику, звісно, ні. Не знаю, чи ви будете пробувати відкривати ці контейнери, я б, напевно, не рекомендував, але якщо ви хотіли б мати цей танчик, то просто кажу свою думку, а ви вже там будете вирішувати, варто воно вам чи ні.
Швиденька інфа по фан-режимам. З двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня буде Mad Games, а з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня Big Boss. Тепер давайте пробіжимося по новим легендарним камуфляжам, які нам слід очікувати в майбутньому. І перший у нас це ей сі сімнадцять пі, здається, називається він Стіропе, і матиме ось такий вигляд. Поки не зрозуміло, цей танчик залишиться колекційним, чи він буде в гілці, яка, яку ми з вами вже бачили. Ну, таке враження, начебто його все ж таки залишать як колекційний. Поки що точної інфи немає, але є ось на нього такий камуфляж. Наступний у нас Феліс. Цей танк, ймовірніше всього, буде в події на Чорну п'ятницю, яка є донатною, хто не в курсі. Ну і він буде виглядати ось таким чином. Далі у нас В К прокачка сто нуль один П. І мені чомусь здається, що це може бути камо, яке буде в Б П грудня. Ну, принаймні, ну, щось дуже схоже. Так, тут є е, ялинка. Ну, коротше, його зовнішній вигляд м- натякає на те, що він буде новорічний, а у нас е, в новорічний це грудень, ну і, відповідно, напевно, нам слід очікувати його е, саме там. І ще хотів би з вами про що, про що поговорити, так це про ей ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири. На нього ось такий є легендарний камо. На мою е, суб'єктивну думку, виглядає він, ну, прям крінжово. Е, я не знаю, хто його буде брати. Ну, мені він абсолютно, абсолютно е, не подобається. Але, ну, він є, тому я вам його показую. Ну, таке собі, на мою думку. Ну і остання новина на сьогодні, можливо, ви пропустили. У грі можна зараз забрати ось такий подарунок. Це контейнер пустища, здається, він так називається, якщо я не помиляюсь. Да, танки, контейнер танки пустища. Одна штучка, можете зайти забрати. Не знаю, до якого числа воно буде е, у грі, але в будь-якому разі зайдіть, якщо ви ще не бачили, не заходили у гру, то обов'язково це зробіть, можливо, воно є. Він знаходиться в магазині. Ну що, отаке відео сьогодні ви побачили від мене. Чекаємо всього того, що розробники показали в своєму відео, що затизерили вже інсайдери. Ну і будемо сподіватися, що все буде цікаво, класно, прикольно, буде багато і халяви, і не тільки. Тому нагадую вам за вподобаєчку, підписку, телеграм-канал, діскорд-сервер, стріми кожного дня вісімнадцята нуль нуль. Дякую вам за те, що ви це дивились. Вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.